Хочете поскаржитися або запропонувати щось органам влади, але не знаєте як? Скажу точно, в такому листі краще звернутись до юриста, а не до словника. Яку інформацію надати і як захистити свої права? Давайте розберемося. Чи можуть органи влади збирати та поширювати інформацію про громадян? Органи влади повинні справедливо та обережно ставитись до інформації про громадян. Ця інформація має бути обмеженою в доступі, використовувати її можуть тільки у цілях, що визначені законом. Також вам не можуть відмовити у доступі до власної інформації, приховувати її, незаконно збирати, використовувати або поширювати. А зберігання ваших даних не має тривати довше, ніж це потрібно. За законом громадяни мають право знати, які дані про них збирають та в яких цілях їх використовують. Також вони можуть вимагати виправлення неправильної або застарілої інформації про себе. Що таке публічна інформація і хто може її отримати? Публічна інформація – це будь-яка інформація, яку створили або зібрали офіційні органи у виконанні своїх обов'язків. Кожен має право запитати цю інформацію, навіть якщо вона не стосується його особисто. І не має потреби пояснювати, для чого він це робить. Як подати запит на інформацію до органу влади? Треба в першу чергу написати цей запит у будь-якій формі. Вкажіть своє ім'я, поштову адресу або адресу електронної пошти і номер телефону. Опишіть, яку саме інформацію ви бажаєте отримати, або напишіть назву, вид, реквізити чи зміст документа, щодо якого робите запит. Якщо вам це відомо, звісно. Підпишіть запит і не забудьте поставити дату. Деякі органи влади на своїх вебсайтах дають спеціальні форми запитів, але можна написати і без них. Як довго орган влади може розглядати запит на інформацію? Коли ви подаєте запит на інформацію до органу влади, вам повинні надати відповідь за п'ять робочих днів. Але якщо ваш запит стосується важливої інформації, наприклад, про аварію або небезпечну ситуацію, відповісти повинні протягом сорока восьми годин. Якщо ваш запит потребує більше часу через велику кількість даних або складність обробки, орган влади може подовжити строк виконання до двадцяти робочих днів. Проте вони повинні пояснити, чому це треба зробити. Чи правомірна вимога оплати за надання інформації? Загалом інформація надається безкоштовно, але якщо ви просите більше десяти сторінок інформації, то треба буде відшкодувати витрати на копіювання і друк. Це десь від п'яти до п'ятнадцяти гривень за сторінку. Проте, якщо ви запитуєте інформацію про себе або інформацію, яка важлива для громадськості, то не треба платити ні в якому випадку.
Чи можуть відмовити у наданні інформації? Органи влади можуть відмовити надати інформацію, наприклад, якщо такої інформації у них немає, або якщо ця інформація вважається конфіденційною і не може бути розголошена. Також, якщо запитувач не сплатив витрати, пов'язані з копіюванням або друком документів, або неправильно оформив запит на інформацію. Як оскаржити порушення органу влади в частині розгляду звернень та запитів на інформацію? Якщо ви не задоволені тим, як органи влади розглядали ваші звернення або запити на інформацію, то ви можете оскаржити це трьома способами. Звернутися до вищого органу влади, але це не завжди працює. Подати скаргу до суду, але це може зайняти багато часу. Або звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це найкращий спосіб. Він може допомогти вам захистити свої права і надати поради щодо оскарження. Але не можна одночасно звертатись до суду і до Уповноваженого Верховної Ради України, бо це може призвести до відхилення вашої скарги. Більше про порядок оскарження за посиланням на екрані та в описі під відео. Завершуючи, хочу сказати, що знання прав захищає ваші інтереси у будь-якій ситуації. Сподіваюсь, це інтерв'ю допомогло вам зрозуміти, як правильно звернутись до органів влади. Дотримуйтесь закону і бережіть себе.